Ух ти. О, бо в мене щось різкость <coughs> пропала проти сонця. В общем, доброго ранку, шановні гості та підписнички нашого міні-канальчику. Трошки попрацюю. Може, ну, щоб зараз, поки не жарко, до... Фух. Трошки вже підзаморився, але все одно, ну, щоб, типа, висновок по, по тому, що у мене, типа, получилось у цьому году. Так, грунтозацепи самопальні. Самопальні. В общем, е, так, дивимося. Ну, так як протектор, ну, типа оці уголки, ну, оці во, в землю входять, то будемо так і міряти десь, ну, п'ятсот шістдесят. А якщо з ними, то, ну, в діаметрі п'ятдесят шість сантиметрів. Так, а ці, по-моєму, по сорок, сороковки, да. Ці сороковки. Окей, в чому суть була, ну, самопальних? Я там у деяких відосах казав. Ось якщо подивитись оцю лінію, можна сказати, вона дуже багато що дає. Якщо на е, машинах там і тракторах є там диференціал або е, блокування, то тут у мене нема, так би мовити, бо наш помічничок, ну ви поняли, е, G три Форте, зараз ще трошки покажу. В общем, прикол в тому, що самопальний зробив, того що не на одних, ну як, три штуки знаходив у нас у місті і прискіпливо їх роздивлюючись, навіть менеджер щось підходив, питався розказати. Ну, кажу, йди сам попробуй на них робити. В общем, ну, я нікого там не хочу образити чи що, але е, досвід уже був. Не сходиться оцей малюнок. Ось оцей з оцим. Вони почти, якщо один тут, то один буде отут. І виходить, при навантаженні е, один в землю заходить, а другий ще не зайшов, і його буде в ту сторону, той, що зайшов, виходить, ну, наоборот, типа, трошки вивертати. Що б ви не робили, не знаю, в кого як що виходить. Мені підходить розмір оцей, виходить, я на них і копаю, так як, ну, оці бугарки, чи як там, хто по-різному називає, виходять, ну, чималі, так? Ну, кліренсу хватає, типа ж підняти, щоб не дуже валять картоху. Хоча ось у мене картоха була, ну, якщо отак прикинуть, то вже десь сорок шість сантиметрів. Вона встане, нічого страшного не буде. По, <laughs> е, ну, не знаю, як це називається правильно, обгортання чи, чи вкопування картоплі. Ну, тобто, не знаю, проти сонця буде видно чи ні. Ну, ось, якщо стоїть колесо, ось о. Це перший раз я проходив, е, і потім міжряддя е, їжаком, як Макс Урсуленко підказував. Ну, в кожного по-різному, там хай буде їжак, бо воно схоже на їжак, хоч і алюмінієві чи дюралеві е, не коліщата, як вони правильно називають. Ну, ви поняли, штучка та прикольна, ну, як допомагає по городу нормально. І виходить така, ну, не знаю, то що це не показатель. Время пройде, ну, десь двадцять чотири, двадцять три двадцять чотири сантиметри. Тобто до часу, коли копати, воно трошки там друг дощ піде, осунеться туди-сюди. Але з міжряддям наступного року попробую ще експеримент. Намагався шістдесят робити. Ну, бувало, де там картоплесажалка підгульнула, ну да. Тут ось шістдесят виходить від картоплі у мене до картоплі. Ну, буває, де гульнула там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят з'їхала, ну там вже в цьому році, ну в тому році, типа експеримент був перший рік садили, в цьому цей раз вже другий раз ми посадили під картоплесажалку і знову ж оцим малюком. Ну там уже хто бачив, попередні були коротенькі. Побачив, деякі допрацювання треба зробити, ну але це ж, е, як правильно сказати, час, досвід, все воно приходить з тим самим часом. В принципі, все влаштовує. Зараз головне сьогодні, поки не жарко, її обгорнуть. Ну, я не знаю, як так видно буде, пройдусь. Ну, в принципі, Легше, чим е, запрягатися за плужком, і рівніше виходить, і так як, ну, допомагати. Директор у мене ще маленький, дружина зайнята своїми справами, то з малючком, то у грядочках. Ще сьогодні помідорки треба у помідорках сосновий ліс посадити. Так що я думаю, щось наклею, далі буде. І в кінці потім, ну, деякі, не знаю, може нюанси чи не нюанси, подивимося по обгортачу. Так само, як в мене є і питаннячко, може хто більш досвідчений піднапише, і покажу, що до чого я прийшов. Ну, далі буде. Так, це вже другий кусочок, чи як там, е, друг, друга серія продовження обгортання. Так, завершив, і можна буде трошки, ну, поміркувати, бо е, так як варіантів в інтернеті куча, е, вкажу на свої помилки, можливо, хтось і побачить, ну, в своєму, так би мовити, огороді, ділі стосовно картоплі, які в мене були помилочки. Це, ну, поки працював, так як ніхто не заважає, саменький, ну, з нашим помічником, і трошки міркував, і все-таки, е, ну, як в чергове, <laughs> бачу свої помилки, так як все у поспіху, у поспіху. Хоча різниці і нема, що ми посадили на два тижні пізніше картопельку, але з процедурами усіми, ну, в принципі, справились. Будемо чекати, так би мовити, що воно у нас вийде. І так, отаке якось вийшло. Я б не сказав, що це обгортання. Це у мене більш схоже на вкопування, так як, ну, як ще розказати чи пояснити. В общем, я пояснюю свої помилки. Так? Ну, так як відео не вийшло зняти, ну, в процесі, бо треба і підрульовувати, і дивитися і туди, і сюди. В общем, ну, така штука вийшла, так? <clears throat> Там у попередньому я, ну, прикинув так на глаз. Ну, хай ось іще пройдемо пару штук. Чому я називаю це вкопування, а не обгортання? Ну, дивимося ось, е, так як, ну, приклад кущик туди-сюди. Ну, скільки? Сантиметрів п'ятнадцять оце бугорок. Там від стебля ось сюди, ну, хай п'ятнадцять. Е, ну, отак, щоб показати, як в ширину. Це малувато. Помилка номер один, і так як ми хочемо вдосконалюватись кожного року, наступного року спробую е, розширити міжряддя. Чому? Тому що, щоб було звідки окучнику е, взяти землі і підгорнути. Тобто, о, зараз тут топінамбур був колись в тому році.
Окей. Е, кущик, і оце, ну, виходить, малувато. Малувато. Тут, ну, шістдесят плюс-мінус там буде грати по, ну, по всім рядкам. Але <clears throat> прикол в тому, що оце тепер будемо ждати картошку, і ми її копати не будемо, поки не буде весь город для викопки. Але ж е, картопелька ж має властивості закінчуватися, і почнемо підкопувати. Підкопуємо, як завжди, е, отак обніжечок у нас. Ну, йде, ви поняли, оця дорожка. Чи, ну, в кого там по-різному. Окей, і ми беремо десь е, два кущики від краю. І вибірково отак дружина дивиться, де там побільше. Ну, тобто тут ось меншенький, там є більші, коло двору ще більш, е, ну, є такі, звідки починали садити. Так? І оце отак два-три кущики прокопуються, і потім е, з тієї сторони, бо там іще, ось, е, якщо придивитись, можна помітити отакий, ну як, е, одна із проблемок, так як у сусідів город весь час, в общем, пахався в одну сторону, і он видно. Ото я підкопував, косячок вирівнював, там високо, там що копати, що обгортати, тобто мотоблок вискакує, ну, верні, треба йому ще трошки допомогти. Він та риє, не зупиняється, але він не може оцей бар'єрчик, типа, плавно перейти. Ну, але якось, як є, так і є. Ну, в думках, у мріях було багато, там, по-моєму, півтора метра, де люцерка у нас. От його все викопати і, ну, вивезти є куди. Ну, просто, опять же, це там газонів чотири, мабуть, вийде. Ну, хай на чотири, три точно вийде. Типа убрати, щоб зрівняти площу до люцерки, бо люцерка так само вкопана. Ну, як розпахував, десь сантиметрів на десять опустилась, ну, земелька. І виходить, що так як, ну, є взірці, взірці у кожного різні, у Леоніда Гусака на каналі, так, він зробив сімдесят чи сімдесят три по центрам колеса. Тобто в нього є де, щоб окучник взяв землі з міжряддя, щоб хватило і, і на правий, і на лівий рядочок картопельки. Так? Тому що ми можемо відкопувати, але поки ми не відкопуємо, ну як, як уже треба буде підкопувати для споживання картоплю, не зразу, не зразу йдемо два рядки, в общем, оці відкопуємо, ну, щоб можна було як зручно починати копку. Ну, тобто, щоб копалка, як там передня частина її, оцей леміх, в общем, входив. І задні опорні колеса, щоб стояли, ну, в одній, ну, так як треба, так як воно буде далі в рядку йти, щоб з обніжка колеса не стрибали і первих два кущі ми не різали картоплю. А спочатку е, проходимо, е, получається, так як оці бугорочки, ну, в общем, оці бугорочки, чи, ну, ви поняли, да? Е, буває, що картопля починає, якщо, ну, врожай, то е, можна стати по рядку там е, пособирати, вона починає вилазити. Тобто виштовхує землю, її починає видно, і так як сонце її потім піджарює, вона то зеленіє.
То таку картоплю можна проходити. Ну, бачиш, що ось по рядку став і видно. Є в рядку така, що вже повилазила, типа, вліво або вправо. І пішов там, собрав скільки треба. Якось так. І в принципі, зараз спробую е, через паузу підійду, покажу, в чому були нюанси у мене. Ну, як. Рік пройшов від сезону до сезону і забув, як налаштовував е, окучники. В принципі, щоб і не кидало вліво-вправо. Е, одна із головних причин, яку я помітив. В общем, чим рівніше рядок посадиться, тим е, легше, зручніше, як там і швидше буде в подальшому там від прополки, якщо, ну, є там приспособи для прополки, міжряддя, там, ну, ви поняли, оці їжаки для мотоблока, і так само ж обгортання. Перше, друге, і, в общем, хто скільки, ну, обгортає. Трохи там, де я починав, в началі відео буде, там трошки були нюанси. Коли пішло навантаження на окучники, зараз, ну, як, покажу і розкажу свою думку, що у мене там за косяк вийшов. В принципі, добренько, зараз перейду і покажу, щоб зря не тарахтіть. Так, окей, е, прийшов на місце дислокації. Рівна площадочка, на якій я виставляв. Так. Е, виявилось, виявилось, <clears throat> як виставляв. Виставляв, в принципі, е, блін, рулетку не взяв, але, в общем, е, відносно, відносно редуктора, як я виставляв, е, центр, щоб е, окучники були рівномірно лівий, правий е, по захвату землі. Це самий, не знаю, простий, а може надійний, а може, ну, не знаю, як кому правильний чи ні. В общем, рівень звичайний або якась планка, ну, бажано, чим рівніше, тим краще. Так, ставлю отак планку до редуктора, там рівна площина. З однієї сторони і, правда, ну, це у мене один метровий, а другий двохметровий, тим незручно показувати. Ставлю з двох сторон і струбциною прихватив, щоб вони стояли, ну, в положенні рівно обидва. Так, і потім, виходить, ну, беремо, грубо говоря, що він у мене отак, ой-ой, ударився, стоїть. І міряю від ціля, отак, ну, типа, як, ось, від ціля і сюди, до диска. І з тієї сторони ж другий рівень, так само від, ну, від, від внутрішньої частини, ну, ось сюди, виставляю рівно. Але перед цим затягую е, кріплення, виставляю рівно, ну, так як, не знаю, надіявся, що уголок оцей рівно, це де крила там чіпляються. Отак, поміряв раз і до труби. У мене тут вийшло по тридцять, ну це в моєму варіанті, але що з цієї сторони тридцять, що, ну, справа і зліва однаково. Тобто, ну, під дев'яносто градусів у нас виходить оце все, типу, движення, в общем, по редуктору і оця планка. І потім, виходить, виставив, виставив однакове, однакове, але є такий прикол. Кут.
Захвата. Якщо він буде різний, і оце ж коли пішло навантаження на диск, ну тобто ж ви їдете, він захватує і його трохи, е, ну, сила ж якась то діє на нього, його починає трохи, ну як, ну, напрягати, в общем. Так, е, тобто беру отаким макаром. Е, колеса, ну, відцентровані, все рівно, від редуктора все стоїть рівно. Я просто беру до свого диска рівну знову планку і дивимося. Бачите? Ось оцей уголок. Ну, тобто в одному положенні пристрелюємо, типа. <clears throat> Так. Пристрелюємо, типа, щоб, ну як, ви зрозуміли, до диска приставив і до колеса сходиться уголок. І так само виходить на другій стороні. Ну ось уголок. Так, а ну перепровіряю сам себе. Е, внутрішній на край. А ось вам і різниця. Побачили? А я думаю, що таке тяне? На внутрянку пішов, а цей вже за внутрянку. Не той, е, як сказати, кут, градус чи щось таке. От і буде тягнути, виходить, в оцю сторону, де більше він, оцей сам лопушок, де більше вивернутий. І буде його сюди підтягувати. І от в чому прикол. Е, труба тут дуже щільна, вона вже, в принципі, за три-чотири роки приржавіла. Але на дев'ятнадцять ключик, я не знаю, шпилька тут наскільки, може на, на дванадцять чи якась там, я особо не розбираюсь, але хотів підтягнути. Ну, ви поняли, скрутив голову. Тепер не знаю, щось нам буде придумати. Щось придумати. І ось видно свіженьке, свіженьке. Чомусь у мене було воно нижче. Тобто одне, один диск був нижче. На рівній площадці поміряв, щоб вийшло, ну як, вийшло однаково у мене від крайньої ось нижньої точки, ой, від уголка, типа до низу сорок сантиметрів. В общем, виставив, і оце прийшлось десь на сантиметр чи півтора у мене е, підбивав, типа саму, ну як, припідняв один диск. В общем, це відцентрував. В принципі, нема нічого більш такого, але оця центровка від редуктора і оце можна за допомогою рівня, я не знаю, це, ну, виходить у мене саме рівніше, бо колись на початку своїх оцих кулібнических діл, як з'явився мотокультиватор, і по колесам щось ставив, теж щось не то, ну, тобто планку прикладав, ну, по цьому теж щось тягло-тягло. А тоді, коли спробував, ну, за допомогою рівня відцентрувати, все вийшло класно. Але оцей момент, оцей момент, що кругла труба і тут кругла. Як я не затягував, ну, ви бачите, да, зірвав. Все одно при навантаженні трохи, ну як. Ось я попрацював, це останніх, по-моєму, дев'ять рядків я пройшов. І оце результат. Куди оцей диск стрельнув. Ось лівий, е, лівий угол, в общем, рівня, бачите, стріляє на яку е, полосочку.
А тут, виходить, виходить майже за. Ну, отак. Ось тут десь два з половиною сантиметри. Получається, оцей треба крутнути. І я його крутив, бо оцей затягнутий хорошо. Ну, лівий. Не знаю, може виставити до сварка і типа каплю, ну, поставити, щоб вдруг що можна було колись розібрати. А оцей прокручується. Можливо, оцей не дотягнувся, а одним, ну він уже рипить дуже. Не знаю. Але є думка, є, е, правда, маленькі, сантиметрів по чотири, шести, ну як шестикутник, оцей труба. І може купити шестикутника, пів метра його, ну метр купити його хватить. І типа приварити ось сюди шестикутник, щоб воно вже точно не крутилось. І може за допомогою цього шестикутника е, вийде, ну як, може ним можна буде регулювати, не знаю скільки там градусів, ну оцей диск, щоб туди-сюди. Варто чи не варто, не знаю, може, може легше всього, коротше, виставити правильно і там пару точок зробити, щоб не збивалось. Бо в процесі воно вроді непомітно, а помічаєш, коли починає його, в общем, тягнути вліво або вправо. Ну, колеса самопальні, самопальні. Не знаю, чомусь спонтанна ширина в мене вийшла, по-моєму, блін, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять сантиметрів, але їх хватає. Була думка і більше, ну, типа ширше, десь на сто вісімдесят, але не знаю, сенсу цьому є чи нема. Я думаю, нема, тому що від ширини колеса вам прийдеться на нього чіплять, не знаю, на кожне колесо, мабуть, штуки по два маховика з газона. Це в мене з легкових автомобілів три штуки. Два москвича і один Жигуль. Так. Ну, а збільшити ширину, він у вас буде так, як легенький, він буде у вас, ну, ви його не задушите, він просто буде зариватися за рахунок того, що в нього маленька, ну, ритиметься на місці, бо в нього маленька загальна вага і все. А так вистачає з головою, ви його не задушите. Тим паче, може там хтось подумає на початковому е, відосику, де я обгортав, е, типа, що я <laughs> полульожа за ним ходив. Е, нічого страшного, бо я так, ну як, в цьому положенні я бачу рядок, так як спереді двигун, туди-сюди мішає, і є трошки рядок вліво-вправо гуля, а так я бачу рядочок, де я йду, куди мені потрібно. Ну, типа отак. Ось, оце ви зараз бачите, отак, типа, те, що я ну, бачу при роботі. Я бачу рядок, регулюю вліво-вправо, е, і робив на жорсткій сцепки. Бо перед цим ото пробував попускати чуть-чуть, щоб не дуже сподобалось. Ну, в принципі, кожен має, ну як, свій досвід, свій вибір. Але, ну, мені не дуже сподобалось. Виставив по центрам, усе нормально, жорстко. І коли треба вліво-вправо, е, там трошки, ну, отак його підгульнуть, типа, я просто або лівою, або правою рукою чуть-чуть дужче нажимаю на ручку, тобто лівий або правий диск більшу нагрузку, і він, ну, сам за рахунок колес чуть-чуть, ну, куди мені треба, туди він і верне.
Е, так, ну, тому що, типа, по ракам. І плюс я ж, е, ну як, в такому положенні ручку зробив низеньком. Во-первых, <coughs> мені розвертатися, крутиться лучше, бо колеса ж здорові. І я на е, ручки давив, щоб, ну як, щоб хорошо нагорнути. Але так як міжряддя десь шістдесят плюс-мінус робив, ну, хоча плюса не було, в основному мінус був, там п'ятдесят п'ять до п'ятдесяти в деяких містах. Ну, наступного року спробую ширше, що воно вийде. В принципі, думаю, поки на цьому все, бо вже зовуть обідать. І вже десь тридцять градусів показує градусник. Так. Ну, потім надвечір підемо садити сосновий ліс. Я думаю, теж якось зніму. Дякую всім за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба. Дякую, якщо хто додивився до кінця.